Друзі, привіт.
Добре.
Мені так сподобались ваші щирі емоції, що от захотілося саме до вас підійти. Скажіть мені будь-які три слова, які перші приходять в голову. Я придумаю вірш і з вашими словами. Буде дуже красиво.
О, вірш. Все, добре.
Ага.
Давайте добре. Перше, мазохізм.
Так, оце я наривався, да?
Друге, церква. І нехай буде любов.
А, до речі, церква це для вас більше мазохізм чи любов?
Якщо по чесноку, від мазохізму до любові ближче, аніж до церкви.
О, це завернув. Це я зроблю це слово.
Да, скільки слова?
Да, кілька хвилин.
Блін, давай, секундочку, а які слова ми назвали, я просто теж хочу вірш.
Мазохізм, церква і любов.
Добре.
Все, я тоді пишу, я тут поруч буду. Ну, коротше, вірш, я сподіваюся, що це про вас. Від світу кожен сам для себе візьме лиш те, із чим у серці вже прийшов. Тож досить жертв і досить мазохізму, бо наша справжня церква – це любов.
Ой, це дуже добре, це прям неймовірно.